Як громадянину повідомити про особу, яка зникла безвісти за особливих обставин? При зверненні до територіального підрозділу Національної поліції необхідно мати паспорт громадянина, документи, що підтверджують родинні стосунки із безвісти зниклою людиною, сповіщення військової частини про зникнення військовослужбовця, витяг з акту службового розслідування. Функції управління з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин М В С України. Координація розшуку осіб. Взаємодія з органами державної влади, громадськими об'єднаннями щодо отримання інформації, що може сприяти розшуку осіб. Обробка інформації, що міститься в єдиному реєстрі осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Здійснення комунікації з рідними зниклих безвісти осіб та надання їм інформації про стан розшуку, його результати. Ініціювання утворення експертних та робочих груп, комісій, залучення фахівців, зокрема іноземних.